Друзі, Benidorm. Ще один варіант. Зараз більш детально подивимося. Нагадую, дуже спекотно, тому ось трішки ось так. Поїхали. І так, квартира п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Ось таким ремонтом. Всього за сто двадцять п'ять тисяч. Більш детально розказую. По-перше, у нас є ліфт, квартира знаходиться на четвертому українському поверсі. В квартирі у нас є одна спальня кімната, одна вітальня, кухня окрема і, власне, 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 один санвузол. Так. Охайно, все чистенько, цікавий такий стиль, простора, світла квартира. Поряд все необхідне є, магазини, розважальні заклади, кафе, ресторани, кухня. Кухня також а, достатньо компактна, можливо, трішки завузька, якщо стояти втрьох. А так місця достатньо. Ось дивимось. В кухні є ще додаткова зона, галерея. Ось така. Додає багато простору. Тут є вода, каналізація, відповідно, використовувати кухню набагато простіше. І зараз подивимось спальню. Нагадую, що ми знаходимося в Benidorm. Тут трішки все по-іншому. Ванна кімната ось така. Дивіться. Дуже охайний стан, все акуратно, чистенько, гарний ремонт, велика простора душова. Мені все подобається. І, власне, спальня кімната. Дивимось. Також достатньо місця. Вікна закриті штора, але ось все видно. Тому, як на мене, цікавий варіант. Ремонт гарний. Місце розташування теж добре. Нагадую, п'ятдесят п'ять метрів квадратних всього за сто двадцять п'ять тисяч. Не зволікайте. Нашого будинку ось ліфт. Так. І зараз подивимось на подвір'я. Ось, власне, загальна парковка і наш будинок.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.